Salut mes amis! Привіт, друзі! Я Денис Тимошенко, автор блогу Salut francais крапка ком. Цим відеозаписом я розпочинаю низку безкоштовних уроків з фонетики, граматики та лексики французької мови. Темою першого уроку я не безпідставно обрав дієслова французької мови. Адже саме за допомогою дієслів ми зможемо сказати, що ми робимо, про що думаємо, чого хочемо. Наша мова, насичена дієсловами, буде живою і зрозумілою. Отже, що таке дієслово? Просто кажучи, це слово у реченні, яке передає дію, тобто відповідає на запитання, що робити. Je chante. Я співаю. Tu parles. Ти говориш. Il mange, elle mange. Він, вона їсть. Nous dansons. Ми танцюємо. Vous travaillez. Ви працюєте. Il voyage, elle voyage. Вони мандрують. У французькій мові дієслова поділяються на три групи. Перша, друга і третя. У цьому уроці ми розглянемо лише першу групу дієслів у теперішньому часі. Перша група найбільш проста у відмінюванні і водночас найбільш розповсюджена у французькій мові. Ні багато, ні мало у французькій мові до неї належить близько чотирьох тисяч дієслів. Розпізнати їх дуже легко за закінченням «ер» в інфінітиві. Нагадаю, що таке інфінітив або невизначена форма дієслова. Це дієслово, яке відповідає на запитання, що робити, що зробити. Наприклад, chanter – співати. Що робити? Співати. Chanter. Це інфінітив. J'aime chanter. Я люблю співати. Я люблю, люблю – це не інфінітив, оскільки люблю відповідає на запитання, що роблю. Я люблю. А от співати, chanter, це вже інфінітив, оскільки відповідає на запитання, що робити. Я люблю, я люблю що робити? Співати. J'aime chanter. Chanter – співати – це інфінітив. Parler – говорити. Manger – їсти. Aimer – любити. Як ми бачимо, в усіх цих дієсловах в інфінітиві закінчення «er». Отже, це яскравий е, вказівник, да, це яскраве свідчення того, що усі ці дієслова належать до першої групи.
А тепер перейдемо до найцікавішого, до їхнього відмінювання. Візьмемо дієслово chanter і провідмінюємо його. Ось тут, як ви бачите, я поділив, створив табличку, яка складається із трьох стовпчиків. В першому стовпчику дієслово, як воно пишеться французькою мовою. У другому стовпчику, як воно вимовляється. Тут я написав вимову українськими літерами, щоб було простіше читати транскрипцію. І в третьому стовпчику, як перекладається відмінюване дієслово. Отже, дієслово chanter. Je chante. Я співаю. Tu chantes. Ти співаєш. Il chante, elle chante. Він, вона співає. Nous chantons. Ми співаємо. Vous chantez. Ви співаєте. Ils chantent, elles chantent. Вони співають. Як ми бачимо, щоб провідміня... щоб провідмінювати дієслово першої групи у французькій мові в теперішньому часі, потрібно відкинути закінчення е ер, взяти основу, у нашому випадку chante, основа, да, корінь, і вже до цієї основи додавати відповідні закінчення. Je chante – закінчення е, воно не вимовляється. Tu chantes – закінчення е ес, воно також не вимовляється. Il chante, elle chante – закінчення е, не читається. Nous chantons – закінчення о ен ес. Тут воно вже вимовляється, окрім останньої літери S. У французькій мові літерка S, якщо вона стоїть наприкінці слова, то в дев'яноста дев'яти випадках із ста вона не буде читатись. У французьких словах літера S наприкінці не читається. Nous chantons. Vous chantez. Тут так само е- вимовляється закінчення, але як звук Е. Звук, е, точніше, літера Z так само наприкінці французьких слів не читається. Vous chantez. Il chante, elle chante. Вони співають. Закінчення Е Н Т у дієсловах в третій особі множина не читається, не вимовляється. Відразу зверну вашу увагу на те, що у французькій мові оця от третя особа множина, вони, передається двома займенниками «il» та «elle». «Il» – вони – це е, множина чоловічого роду, чоловічого роду. Тобто вони чоловіки, да, або вони хлопці, або вони парубки. Е, так само «il» може передавати змішану групу живих істот. Тобто, якщо там в цій групі присутні як жінки, так і чоловіки, ми все одно кажемо «il». «Ils chantent», вони співають, да, там хор якийсь там чоловіч, чоловіків і жінок. Але якщо йдеться про певну кількість осіб виключно жіночого роду, де присутні тільки жінки, дівчата або, або бабусі, то е, тоді в цьому випадку ми говоримо «elles». «Elles chantent». Вони співають, жінки. Поїхали далі. Наступне дієслово parler. Je parle. Я говорю. Tu parles. Ти говориш. Il parle, elle parle. Він, вона говорить. Nous parlons. Ми говоримо. Vous parlez. Ви говорите. Ils parlent, elles parlent. Вони говорять. Як бачимо, дієслово parler відмінюється аналогічно, як і дієслово chanter. Відкидається закінчення ер, береться за основу корінь parle, і до нього вже додаються відповідні закінчення. Ну і наостанок, щоб остаточно закріпити тему відмінювання дієслів першої групи у теперішньому часі, провідмінюємо ще одне дієслово, дієслово travailler – працювати. Ми е, чуємо з вами, що тут з'являється звук «й», travailler. Він з'являється ось з цих трьох літер «і» і дві «л». «Il», да? У французькій мові є таке правило читання, що е, оце от «і» і дві «л», да, «il», якщо воно стоїть після голосної, в цьому випадку у нас голосна А, е, то якщо оце от «il» стоїть після голосної, воно читається як «й». Travailler.
Отже, відмінюємо це дієслово. Je travaille. Я працюю. Tu travailles. Ти працюєш. Il travaille, elle travaille. Він, вона працює. Nous travaillons. Ми працюємо. Vous travaillez. Ви працюєте. Il travaille, elle travaille. Вони працюють. Ну що, друзі, зовсім не складно відмінювати дієслова першої групи у французькій мові, правда? Ем, значить, що я вам ще хочу сказати? Що ми з вами щойно навчилися відмінювати без жартів кілька тисяч французьких дієслів, які належать до першої групи. Однак відразу вас попереджу. Є у французькій мові одне широко використовуване дієслово, яке також закінчується на «ер», але відмінюється воно зовсім по-іншому, аніж його побратими з першої групи. І це дієслово «aller». Як бачимо, воно так само має закінчення «ер», але це дієслово «aller», яке перекладається як йти, їхати, це дієслово не належить до першої групи. А як саме воно відмінюється, про це вже ми з вами поговоримо у наступних наших заняттях. А тепер домашнє завдання. Le devoir à domicile. Провідмінюйте, будь ласка, наступні дієслова першої групи. Trouver – знаходити, télécharger – завантажувати, rencontrer – зустрічати, commander – замовляти і danser – танцювати. Виконане домашнє завдання можете сміливо надсилати мені ось на цей імейл. Я обов'язково перевірю його і відповім вам. Це буде безкоштовно. З вами був Денис Тимошенко, автор блогу Salut francais крапка ком. До нових зустрічей. À bientôt!